Христос Воскрес! Шановні наші брати і сестри! З вами, як і завжди, в цей час програма «Православний вісник». Сьогодні ми святкуємо найбільшу подію нашого духовного життя, та й узагалі найбільшу подію в історії людства – світлу Пасху Христову. І розпочнеться наш випуск із великоднього привітання зі святом Воскресіння предстоятеля нашої церкви блаженнішого митрополита Онуфрія. Ми також побуваємо біля гробу Господнього на сходженні благодатного вогню. Дізнаємося про новини передвеликоднього тижня та відвідаємо найграндіозніший фестиваль писанки у Софії Київській. Нарешті ми досягли найвищої вершини нашого цьогорічного духовного сходження – Воскресіння Господнього. Позаду лишилися важкі виклики та випробування. Позаду покаянні молитви Великого посту та хресна дорога Страсної Седмиці. Позаду откровення Тайної вечері та Гефсиманська молитва. Позаду зрада Іуди, крик півня та сльози Петра, кривавий жах Голгофи та тихий спокій Великої Суботи. Нині день перемоги, день, коли Христос, усупереч усім земним законам та наперекір людській ненависті, зрушує величезний камінь гробової печери, коли звістка про цю подію перевернула увесь світ. Когось вона вразила у саме серце, наче спис воїна, викликавши хвилю роздратування та неприйняття. Для когось вона вибухнула потужним викликом, що зруйнував стару систему цінностей. А для тих, хто любив Христа, тих, для кого Він був центром існування, пролунала найрадіснішою новиною, що вони її чули за усе життя. Людство і по сьогодні по-різному реагує на цю звістку. Скептики вигадують безліч версій, більше схожих на плітки та нісенітниці. А православна церква словами пасхального богослужіння пропонує прямо: або покажіть мертвого, або вклоніться воскреслому. І вже два тисячоліття несе світові дивовижну новину про таїнство подолання смерті. Так робили ще апостоли, так роблять і їхні сьогоднішні спадкоємці. Тож, аби з новою силою почути цю новину усім серцем, вслухаймося в слова великоднього привітання нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського та всієї України Онуфрія.
Христос Воскрес! Усіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздоровляю з найбільшим нашим християнським святом, з праздником преславного Воскресіння Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Воскресіння Христове стало тріумфом, завершаючим спасительний подвиг втіленого Сина Божого.
В Воскресінні Христовому відкрилися для людини двері солодкого раю. Раю, в якому людина колись перебувала, але який вона загубила через прийняття неправди, що спотворила їй внутрішній світ і зробила неспроможною жити в раю. Але тепер все змінилося. Христос воскрес! Спаситель знову закликає всіх людей бути причасниками вічного блаженства і вічного життя. У ці святі дні ми радіємо і смиренно дякуємо своєму Спасителеві за все те, що Він нам подарував через своє Воскресіння. У ці дні ми молимося за нашу українську землю, за наш народ і просимо, щоб Бог благословив усіх нас, щоб ми в мирі, об'єднані один з одним союзом Божественної любові, долали труднощі і складнощі земного життя. Ще раз поздоровляю всіх вас, дорогі брати і сестри, з великим днем Пасхи Христової, світлим Христовим Воскресінням. Раді цієї великої події, перемоги життя над смертю, простімо один одного, обіймімо один одного і єдиними устами, і єдиним серцем заспіваємо священний гімн переможного Воскресіння Христового. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробех живот дарував. Амінь. Воістину Христос воскрес!
Темряву може подолати тільки світло. Тієї далекої великодньої ночі, рятуючи себе, темрява спробувала заховати в гробову печеру духовне сонце Сина Божого. Щоб жоден промінь не зміг прорватися всередину, печеру запечатали величезним каменем. Але після опівночі там, де, здавалося б, остаточно запанували морок і смерть, несподівано спалахнуло світло життя. Воскрес Син Божий Ісус Христос.
Святкування православним людям Пасхи Христової неможливо уявити без дива, що вже сотні літ являється на Великдень у храмі Гробу Господнього. Це благодатний вогонь, який щороку сходить на місці погребіння Ісуса Христа. За молитвами православного патріарха у преблагословенну суботу на кам'яні плити гробу Господнього сходить особливий вогонь у вигляді надприродного світла.
Як вважають деякі богослови, благодатний вогонь є прообразом того вищого нетварного божественного світла, яке свого часу являлося під виглядом неопалимої купини, а потім, у мить Воскресіння Христа, освітило печеру Господнього гробу. Про те, як цей вогник з'єднав пасхальної ночі Єрусалим і Київ, ми розповімо у нашому наступному випуску.
Зараз достатньо лише пірнути в неосяжні простори інтернету, щоб здобути безліч порад про те, як підготуватися до Великодня. Щоправда, переважна більшість цих порад нагадуватиме книгу кулінарних рецептів про смачну та здорову їжу, та жодним чином не стосуватиметься справжньої підготовки до свята зі свят. Тоді як же готуватися до Пасхи по-справжньому, спитаєте ви? Готуватися до неї потрібно передусім відповідним життям і вчинками. Тобто, щоб стати спадкоємцями Воскресіння, треба спочатку воскресити власну душу молитвою і милосердям. І навчитися цьому краще за все на живих прикладах. Тому ми пропонуємо вам уважніше вдивитися, як і чим готувалися до Великодня українські віряни упродовж останнього тижня. А для цього погляньмо на церковні хроніки крізь об'єктив нашого телелітопису.
Серед богослужінь перед пасхального тижня є літургія, за якою збираються всі священнослужителі Київської митрополії. Зазвичай, як і цьогоріч, це трапляється у середу. Цього дня літургію в трапезному храмі Києво-Печерської лаври очолював предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, у співслужінні керуючого справами Української православної церкви митрополита Антонія, вікарних архієреїв та кліриків столичних парафій. Традиційно, напередодні Світлого Христового Воскресіння архіпастир удостоїв священнослужителів Києва та області богослужбових нагород. Вручення відзнак відбулося під час малого входу. До слова, від цього дня за богослужбовим уставом аж до Святої Трійці не кластимуть земних поклонів, окрім тих, що зазвичай творяться біля Святої Плащаниці. Тридцять років тому такої ж квітневої ночі Україну спіткала біда. Чорнобильська аварія, яку назвали найстрашнішою техногенною катастрофою, не просто забрала життя людей, а це за останніми підрахунками близько ста сімдесяти тисяч загиблих, а й затьмарила радіоактивним пилом нашу землю. двадцять шостого квітня тридцять разів ударив дзвін на меморіальному кургані героям Чорнобиля, відлічивши роки, що віддаляють нас від тієї страшної ночі.
На стелах імена тих перших героїв, яких не пощадив вогонь Чорнобиля, а перед ними у скорботі схиляють голову ті, хто вижив і хто пам'ятає. Тут біля пам'ятного знака учасники поминальної акції молилися за душі праведників, які загинули, рятуючи своїх ближніх. Панахиду за героями Чорнобиля, ліквідаторами, пожежниками очолював вікарій Київської митрополії, голова синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви єпископ Ірпінський Климент. Лунало вічна пам'ять. Тож нехай наша пам'ять і справді буде вдячною і вічною. А на ранок комплекс на Дарниці відвідали предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій та керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Разом із єпископом Климентом та священнослужителями владики поклали квіти до стел з іменами загиблих та помолилися за їхні душі. Неподалік храмового комплексу височіє пам'ятний знак воїнам Чорнобиля. З нагоди тридцятих роковин Чорнобильської катастрофи до пам'ятника прийшла траурна процесія, до якої долучилося і священноначалля Української православної церкви. Квіти до меморіалу поклали президент України Петро Порошенко, прем'єр-міністр Володимир Гройсман, голова Верховної Ради Андрій Парубій та інші високопосадовці. Складаючи шану героям, архієреї нашої церкви прикликали Господнє благословення на українську землю та просили Божого заступництва. Семінаристи київських духовних шкіл, які виявили бажання вивчати курс основ жестової мови, віднині можуть скористатися відповідним диском та закріпити таким чином свої знання. Відеопосібник основи жестової мови для священнослужителів, що включає двадцять п'ять уроків, підготовлений викладачем семінарії Ганною Блощинською. Днями відбулася його презентація, у якій взяв участь ректор Київської духовної академії семінарії митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Це дуже важливий предмет, тому що він допомагає вам, майбутнім священникам, отримати перші навики розговору, розмови з тими людьми, які не чують. Для церкви, як і для Христа, Важлива кожна особистість, тому що якщо життя дається нам, значить Господь цінить кожного із нас.
На думку студентів, котрі вивчають курс основ жестової мови, відеопосібник не лише корисна, а й просто необхідна річ. Передусім він згодиться для тих, хто працюватиме на парафіях у місіонерських відділах.
Ми, семінаристи, вивчаємо жестову мову, і це нам допоможе в спасінні людей, тому що до Христа приходять всі, і хворі, і, і здорові, і всі для Христа є важливими.
Наостанок владика-ректор побажав Божої допомоги тим, хто прагне нести благу вість усім людям, незважаючи на їхні хвороби і вади.
Зовнішні атрибути Великодня є дуже простими. Паска з тіста, паска з сиру та крашене яйце. І це зрозуміло. Наша справжня Пасха – Воскреслий Христос. Його тіла і крові ми причащаємося на пасхальній літургії і саме на ньому мусимо зосередити всю увагу. Бо Христа ми повинні шукати у будь-яких великодніх ознаках та традиціях. Але хіба це можливо, спитаєте ви, тримаючи в руці пасхальне яйце? Та вдивіться уважніше. На перший погляд, наче мертве, воно приховує в собі життя, яке однієї миті подолає скам'янілу оболонку та вирветься назовні. Пряма аналогія з гробовою печерою є очевидною. Але християнським символом яйце стало після легендарної розмови Марії Магдалини з імператором Тіберієм. Як розповідає передання, привітавши можновладця, Марія подарувала йому звичайне куряче яйце та промовила: «Христос воскрес!» На що почула: в це так само важко повірити, як цьому яйцю стати червоним. Але вже за мить у руках імператора була перша в історії людства крашанка, щоправда, пофарбована не людськими руками. Відтоді традиція фарбувати та розмальовувати великодні яйця увійшла в культурний код багатьох народів. Та, напевне, ніхто не робить це так яскраво і неповторно, як українці. У цьому переконалися наші журналісти, завітавши на грандіозний фестиваль писанок у Софії Київській.
З таким розмахом відкривали шостий всеукраїнський фестиваль писанок. Щоб зберегти інтригу, кожне яйце загорнули у плащик. Урочисто скинути ці накидки доручили дітям. І ось вони, писанки вже стоять у всій красі. триста сімдесят чотири шедеври. Величезні писанки розмальовували професійні художники. Це одна з вимог до учасників Великоднього фестивалю. Заявок було понад тисячу.
Ми їх відбирали, вони нам давали свої роботи, шість-сім картин, і ми з них вибирали найкращих триста сімдесят чотири. І після того ми вже відправляли їм заготовку, фарбу.
Відбирали тому, що на площі забракло місця. Якщо поділити її на квадрати, виходить триста сімдесят чотири. Художників у творчості не обмежували. Кожен малював своє. Леся Мартинюк з Володимира-Волинського працювала над писанкою два тижні. Тут суцільні символи. Чудернацькі квіти – знак того, що писанка з Волині. Про Волинь нагадує і сюжет з лісової пісні.
Центральна смуга – це наше життя. Там я зобразила церкву вежу, головний символ писанкарства, символ вічного Бога, символ, який поєднує мистецтво, культуру, духовність.
Майстриня Валентина Залуніна написала дві ікони на писанці. З одного боку Ісус Христос, з іншого – Богородиця з немовлям. Кольори – блакитний і жовтий. Розписувала акриловими фарбами.
Тут зображена ікона Божа Матір Нев'янучий цвіт, і мені дуже подобається молитва до цієї ікони. І там є такі слова: Бож, Божа Матір наша, обережи нас від всіх ворогів таєм, таємних і явних.
Окрім традиційних, скажімо так, класичних писанок, на площі багато фантазійних яєць. Ось вам хроніки Нарнії з розкішним левом, писанка райдуга, яскрава зелена писанка, одразу видно закарпатська. На фестивалі є навіть патріотичне яйце, що вміє обійматись. Втім, найбільше дітям кортіло торкнутись блискучої писанки.
Потому что оно красивое и в кристаллах.
Поражает титанический труд, который провели организаторы. И Петроковская роспись тоже очень красиво все сделано.
Після оглядин великих писанок можна і самому взятися за писанкарство. Майстер-класи проводяться поруч. У день відкриття на Софійську площу спеціально запросили дітей з родин переселенців та учасників АТО.
Зараз я зовнішню квітку малюю. Я зазвичай малюю такі квітки або сонце, там небо, або море один раз намалювала.
Дети нанесли этот рисунок у себя в художественной школе, где они занимаются бесплатно. И сейчас это яйцо привезли, раздали детям задание.
Майстер-класи будуть аж до дев'ятого травня, а потім великі писанки відправляться у турне Україною, щоб і інші міста побачили цю красу. Також відомо, що на День Незалежності України писанки покажуть на виставці у Варшаві.
Ось і все на сьогодні. Та наостанок хочу поділитися із вами, дорогі друзі, однією думкою. Нещодавно я почув запитання, чому Великий піст триває так довго, а Пасху святкують лише один день? Насправді це не так. Пасху Христову урочисто святкують цілий тиждень, упродовж якого кожен день є наче повторенням Великодньої святкової відправи. А потім Пасха лине відлунням піснеспівів та молитов у кожному богослужінні аж до Вознесіння Христового. Та головне не це. У справжнього християнина Воскресіння Христове повинно бути центром його Всесвіту. А це означає, що ми маємо святкувати Пасху не день і не тиждень, і навіть не сорок днів, а все життя. І будь-які події бачити крізь призму перемоги Христа над смертю. А для цього воскресити в собі найкращі людські якості та проявити віру у Воскреслого Спасителя відповідними вчинками. І нехай цей Великдень стане для України святом примирення, порозуміння та братерської любові. А Господь, який переміг зло на хресті, допоможе усім нам подолати це зло в наших серцях. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!